Мої вітання усім глядачам телеканалу «Рівне 1». Ви дивитесь програму «На часі». З вами у студії ведуча Олена Семенович. Сьогодні у нас у гостях Євген Товстуха, лікар, фітотерапевт, а також академік. Добрий вечір.
Добрий вечір, дорогі рівняни. Я до вас повертаюся із своїм сином Петром через 50 років. Понад 50 років тому я працював і полюбив Рівненщину. Я працював у Гощанському районі. Власне кажучи, ну, в Гощі і в Гощанському районі.
Нашим глядачам нагадаю, що наша програма «На часі» виходить у прямому ефірі. Ви можете долучитися до нашої розмови, зателефонувавши за номером телефону 62 35 01. І ще кілька слів скажу сьогодні про Євгена Степановича Товстуху. Сьогодні у Рівному відкрився представництво фітоцентру Євгена Товстухи, і тому саме він до нас сьогодні завітав у студію. Водночас Євген Степанович захоплений своєю справою, за покликом душі він музикант, філософ, художник, а також є батько талановитого композитора і диригента Петра Товстухи і дід перспективного піаніста Костянтина Товстухи. Пане Євген, ваше ім'я вже стало таким своєрідним брендом української фітотерапії. Вами створено ряд базових енциклопедій саме на цю тему. Скажіть, чому ви, фаховий лікар, все ж таки обрали саме таку стежину для лікування людей, саме фітотерапію?
Ну, фітотерапія – це універсальна наука. І я не гіперболізую, не перебільшую. Нею можна не тільки лікувати, а й вилікувати переважну більшість недуг, які переслідують людство. Людство – це обмінні процеси, найрізноманітніші захворювання, захворювання печінки, підшлункової залози, імунного статусу, онкологічні захворювання, травна система, дитячі, і фахові недуги. Ті ж, хай вони будуть прокляті, радіонукліди і тому подібне.
Тобто дуже багато, такий широкий спектр захворювань.
Так, тому що це ліки, які <clears throat> діють дуже інтимно. Вони діють на молекулярному рівні, по-перше, а по-друге, вони вирівнюють процеси асиміляції і дисиміляції, як називається, засвоєння, виділення Живого організму. Це не лише ліки, це і профілактика, це і продовження активного довголіття.
Я хочу нагадати нашим глядачам, що працює телефон у студію 62 35 01. Ви можете, перепрошую, 00, ви можете приєднатися до нас і поставити ваше запитання. Нагадаю, що сьогодні у Рівному подія, тому що у місті відкрився ваш фітоцентр, де, власне, відбувається лікування за вашими методиками. Яких саме хворих ви чекаєте у Рівненському фітоцентрі? Перед усе, і кому саме ви зможете допомогти?
Я вже не буду повторюватись. Значить, це найрізноманітніші захворювання, захворювання видільної системи нирок, захворювання серцево-судинні, печінки, підшлункової залози. Це, врешті-решт, обмінні процеси широкого спектру дії, це продовження активного довголіття, це лікування чорнобильців, це найрізноманітніші лікування
Найрізноманітніших.
системи крові і дихальних шляхів.
Нагадаю, що працює телефон 62 35 00. У містечку Яготин на Київщині на власних гектарах заповідної землі вами вирощуються рослини, що зникають ну, власне, із природи. Яким чином ви обираєте рослини і за допомогою яких саме препаратів ви лікуєте?
Ну, справа в тому, що я займаюся не лише вирощуванням лікарських рослин, а й, так би мовити, оце я автор понад 20 наукових праць. Це називається новітня фітотерапія. Ось чари зела чудодійного. Але це не вигадки і не окультність, це наш глибинний етнос. Ще починаючи, дивно, ви аж здивуєтесь, аж з трипільської цивілізації і закінчуючи нашим часом. Рослини багато, ну, <clears throat> зникають у природі. Це материнка, це родовик лікарський, це первоцвіт весняний, це горицвіт весняний. До речі, ми їх сіємо, садимо. <clears throat> Це алтея лікарська. І разом з сином Петром він їздить, і у нас є заповідник, який ми зробили, а син Петро окремо їздить, і в нас лісостепова зона, наявна, значить, велика кількість опадів, так що посіяне і посаджене ми не лише, значить, вирощуємо і використовуємо, а й зберігаємо природу, оцю її заповідність.
У нас вже є дзвінок, і ми зараз дізнаємося, хто це. Алло, добрий вечір.
Добрий вечір.
Скажіть, як вас звати і ваше запитання?
Мене звуть Анатолій.
Пане Євген, скажіть, будь ласка, а є народні методи лікування опорно-рухового апарату, а саме міжпозвонкових гриж? Дякую вам.
Дякуємо. Пане Євген, запитують, чи є народні методи лікування опорно-рухового апарату?
Є і досить надійні. Ну, насамперед, вони плануються так. Це вживання лікарських рослин для обмінного характеру, значить, для лікування хребта, і не лише хребта, а й, як ви назвали, чи він назвав, опорно-рухливого апарату. Це і поліпшення обмінних процесів, це і проведення анестезії, цебто зняття болів, це відновлення рухів і тому подібне. Це процеси значні, це процеси тривалі і процеси ефективні.
Ну, мені здається, що людина, яка щойно потелефонувала, пан Анатолій, може звернутися вже до представництва вашого фітоцентру у Рівному. Ми нагадаємо, що фітоцентр працює за адресою Мірющенка, 31, з понеділка до суботи, з 10 до 18 години. Запис за попередній запис за телефоном 43 43 21. Працює телефон у студію 62 35 00. Пане Євген, вами розроблені новітні оздоровні набори для запобігання численних поширених недуг, нони. У чому їх особливість?
Їх особливість у тому, що вони розроблені не лише теоретично, а це мій майже 52-річний досвід як практичного лікаря і науковця. Розумієте, тим вони і відрізняються не тільки, що це списано із якихось книжок і так би мовити, і подані для публікації, для використання. Це особистий досвід і досвід української народної медицини, який, якщо брати його із трипільської цивілізації, то, Господи Боже мій, це тисячоліття.
Ну і, власне, ви самі над цим працювали вже 52 роки, як кажете, так?
Да, безперечно, я вже працював як лікар, я старався більше оце йти вектором вивчення української народної медицини, а українська народна медицина, вона в собі заховує це фітоетнологію, фітотерапію і, врешті-решт, українську народну медицину. І всюди основним лейтмотивом є переважно більшості лікарські рослини.
У нас знову є дзвінок у студію. Алло, добрий вечір.
Добрий вечір.
Алло?
Добрий вечір.
Алло?
Добрий вечір, говоріть, як вас звати? Ваше запитання.
Ви мене чуєте?
Так, ми вас чуємо, говоріть, будь ласка.
Мене звати Тетяна.
Ваше запитання.
Євген Степанович, добрий вечір. Я дуже рада, що можу задати вам своє запитання. Скажіть, будь ласка, якщо в анамнезі є низка хронічних захворювань, можна приймати ваші ліки паралельно з ними?
Дякуємо. Запитують, якщо є низка хронічних захворювань, чи можна паралельно із певним лікуванням приймати саме ваші ліки?
Не тільки можна, а й необхідно. Справа в тому, що якщо ви приймаєте лікування <clears throat> традиційними методами офіційної науки, то, безперечно, коли ви приймаєте, то ви до цього адаптовані. І відразу, якщо ви переходите на фітотерапію, то відміняти ці ліки не можна, а треба поступово, поступово використовуючи комплексні засоби фітотерапії. Тоді, як правило, ну, у нас це дуже часто буває.